Нещодавно у Польщі було прийнято чотири нові закони, які прямо стосуються життя іноземців. Почнімо із працевлаштування. Перше. Заяви для отримання дозволів на роботу для іноземців подаватимуться тепер тільки через електронну платформу. Друге. Відтепер іноземці не повинні отримати інформації про те, чи є якийсь громадянин Польщі, який може зайняти відповідну вакансію. Третє. Воєводи зможуть блокувати видачу дозволів на певні професії, якщо на локальному ринку буде зростати безробіття. Четверте. Відтепер за нелегальне працевлаштування іноземця передбачені штрафи від трьох до п'ятдесяти тисяч злотих. Працівники теж можуть отримати штрафи від однієї тисячі злотих. П'яте. Якщо громадянин України хоче подати заяву на отримання дозволу на тимчасове проживання у Польщі, то він повинен мати саме польські документи, візу або карту побуту. Шосте. Якщо ваша мета в'їзду до Польщі не відповідатиме фактичному стану, то візу можуть скасувати, адже відтепер консульські органи Польщі та прикордонна служба будуть мати доступ до баз даних, наприклад, до ЗУСу, і зможуть верифікувати інформацію про особу.